Вітаю всіх маляток, хлопчиків та дівчаток. Рада я вітати вас, музичне заняття починати час. Малята, а послухайте но мою загадку. Пензлик жовту фарбу взяв, все довкола змалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце диво квіти. Що ж це за квітка така, малята? Правильно, це кульбаба. А ви знаєте, що це за така квітка кульбаба? Так, це ось така жовтенька квіточка, яка схожа на сонечко. Вона з'являється навесні і квітує ціле літо. Так ось, я вам сьогодні хочу розповісти казочку про кульбабку. Тому розташовуйтеся зручніше та слухайте уважніше. Одного разу з'явився в траві маленький паросток. Подивився він на різні боки і подумав: цікаво, а яким я буду, коли виросту? От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов дощик, піднявся росточок вище й вище і раптом побачив в небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости таким красивим і жовтеньким, як сонечко, подумав паросточок. Сонечко спостерігало з висоти, посміхнулося і став росточок жовтою кульбабкою. Кожного дня квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила усім комашкам, ніби маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбабка на небо і побачила там хмаринку, білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як ця хмаринка, подумала жовта кульбаба. Подивилася хмаринка вниз і перетворилася кульбаба в маленьку біленьку хмаринку на ніжці. Дмухнув вітерець, і хмарка розлетілася на багато маленьких пушинок, які розлетілися над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу, і там, де приземлилися пушинки, з'явилися маленькі паросточки кульбабки. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмаринки. І якщо на них дмухнути, знову вони розлетяться, ці пушинки, далеко-далеко. Тож приходьте на галявину, малята, спробуйте подмухати на білі і пухнасті кульбабки.
А зараз я запрошую всіх малят послухати чудову пісеньку про кульбабу. Слухайте уважно, пісенька дуже весела і радісна. Можна підспівувати та навіть танцювати. Ну що, почнемо?
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть.